Я ніколи не була аніматором, але мене тут колега попросив, ніби, ти можеш замінити? Ну, треба прийти на весілля і просто постояти 15 хвилин в костюмі. З тобою сфоткаються, і ти йдеш. Я кажу, що це за такий прикол? А це десь 2012 рік, напевно. І на той час платили 500 гривень. І я така, я в темі, все. Що робити? Він каже, ти просто там підеш у весільному салоні, візьмеш костюм феї, і, типу, на таксі тебе відправлять, ти маєш бути і заєць. І вбираєш той костюм, і ви, а я кажу, в чому завдання?
Заєць Андрій.
Типу, ви даруєте молодятам казку. Ви казка. Ви прийдете, я така, феї, заяць. Типу, ну, а вона каже, а він каже, більше костюмів не було.
Що за казка?
Просто смієшся, паличкою тако махаєш, і біля тебе сфотографуються, що молоді, ви подарок молодим. Ну, подарок. Малююся, так, знаєш, блискучі очі, волосся таке
Понабирала зуби, бо не знаєш, може я зубна фея.
кучеряве волосся. Приходжу, коротше, відкривається той салон, то вечір, салон весільних плать. Я заходжу в салон, і сидить такий малий, років 15. Костюм, я так би то міль грала той костюм.
Ельф.
Бляха, а костюм з отаким декольте. І ковпачок на голову, знаєш, з зірочкою.
Ролика трошки.
Така паличка, і я виходжу така з тим декольте, з тим всім і кажу, куди ми йдемо?
Ні, так це ти в костюмі зайця?
А ти зразу в ролі йшла.
І заяць бере ту голову облізлу, а там я тобі кажу,
Яка, а зараз шляпа.
одного костюму. Я думаю, боже, як я маю йти і дарувати казку, як я маю їхати в сауну, я ж бачу.
Але ти бачила своє декольте, ну це казка.
Я бачила. Я думаю, боже, якась мала кофту, хоч би щось, ну що-небудь, ну то без шансів. Я просто йду, як на визов, блін, з тим, ну той заяць, курва мать.
Знаєш, як сутіньор збоку.
Розумієш?
В шубі.
В дитини, господи Боже, статеве дозрівання почалося в той момент. Вуса раз виросли ще більше. Ми сідаємо в таксі, приїжджаємо, я виходжу, така, мама молодого, де казка наша? Казка де? Я кажу, ми казка. <laughs> Вона каже, йдіть, вітайте молодих. Кажу, в смислі вітати? Ми маємо просто бути. Ми маємо стояти, я маю махати, ви маєте фоткатись. Вона каже, ви маєте привітати їм, що то казка. Я кажу, яка казка? Я дзвоню до того Ігоря, кажу, що там він мені дав цю роботу.
Ой.
Він каже, та-та-та, та пару слів скажу, дарую вам казку, щоб ваше життя була казка.
А я оце обожаю, коли ти щось береш якусь халтурку, а тобі ще завдання накидуть по дорозі.
Ні, скажи.
Та-та-та, там треба буде ще фуру щебеня розкинути. Там.
А потім в кінці, та-та-та, ви просто скажи, поплакала і знову фіалка розцвіла. Ви казка.
Я стою, типу, на старті, заяць убирає голову, знаєш, той 15-річний.
Я перепрошую, а низ в нього був від зайця?
В нього була...
Чи низ його пубертатний лишився?
Він був такий, в нього така була так кінгурума, знаєш, ця піжама така, без яких...
Внизу він фея.
Як би я не прикривалася, як би я не стояла, я, ну, стою, ну, як курва, ну нічого не зробиш.
Як курва.
Стою, курвецько таке, курвецько з тим ковпачком, і мама виходить молода, каже: "Діти, я вас так люблю.
Феєрична казка.
І я вам бажаю у житті казки". І тут музика казкова включається, і ми заходимо. Я заходжу, стою і роблю все, що сказали, отак. Паличкою заходить заєць, знаєш, то виходить до мене, і я така: "Фотографуємося". Не все.
Казкові фото.